Речник армії Ізраїлю контрадмірал Даніель Хагарі заявив, що із заручників, які ще перебувають у секторі Гази, загинула 31 людина.
בתוך כך מסרנו הודעה ל-31 משפחות שיקיריהן חטופים שאינם בין החיים וקבענו את מותם.
Ми повідомили 31 сім'ю про те, що їхніх захоплених у полон близьких більше немає серед живих і що ми оголосили їх мертвими.
וליתר המשפחות מסרנו את המידע המאומת שעומד לרשותנו לגבי גורלם ומצבם.
Сім'ям інших заручників повідомили наявну в нас інформацію про їхню долю та умови. Ми не припиняємо боротися за повернення додому всіх заручників.
אנחנו ממשיכים להילחם כדי לייצר את התנאים להשיב את כל החטופים הביתה.
Припускають, що Хамас утримує в полоні ще 136 ізраїльтян, захоплених 7 жовтня в кількох кібуцах біля кордону із сектором Гази, а також на музичному фестивалі «Просто неба». Водночас США, Катар та Єгипет мають намір домогтися прориву в подоланні розбіжності між Ізраїлем та Хамасом. Їхня мета – домогтися паузи в бойових діях, а також звільнити заручників. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибуде до Ізраїлю, щоб обговорити тимчасове припинення вогню. До цього він дістав підтвердження бойовиків, що вони готові вести переговори.
There's still a lot of work to be done, but we continue to believe that an agreement is possible, and
Ще слід багато зробити, але ми, як і раніше, вважаємо, що угода можлива і справді необхідна.
Блінкен виступав у Катарі під час експрес-туру Близьким Сходом.
that would clearly be beneficial to everyone, and I think that offers the best path forward.
Це явно буде вигідно всім. Гадаю, це найліпший шлях уперед.
Джерела, близькі до переговорів, повідомили, що можливе припинення вогню може тривати щонайменше 40 днів. За цей час бойовики сектора Гази звільнять решту заручників. На наступних етапах вони передадуть солдатів і трупи загиблих заручників в обмін на звільнення палестинців, ув'язнених в Ізраїлі. Перемир'я також дасть змогу доставити продовольство й товари першої потреби жителям сектора Гази. Ізраїль заявив, що ретельно вивчає вимоги угруповання.